Ансамблю «Калина» виповнюється тридцять років. Від перших днів свого утворення він поставив за мету розбудити українську душу до праці, до творчості і насамперед до власної гідності. І колективу це вдалося.
Це знаний колектив, колектив, який очолюють фахівці. І фольклорних колективів, таких подібних професійних колективів, подібних Калині в Україні нема.
«Калина» постійно працює над тим, щоб освоїти фольклор усіх регіонів України і не тільки показати народні звичаї, Різдво, обжинки, весілля, а й донести до молоді сучасність української народної пісні. Ансамбль виступав на всіх континентах, у багатьох державах, у Європі, Південній Америці і навіть у Китаї йому не тільки аплодували стоячи, а й підспівували.
І що, що приємно, що таких колективів, це єдиний колектив на Україні, котрий зібрав весь фольклор України. Бо у нас є і «Вірьовка», і ансамбль танця, і, а це іменно такий фольклорний колектив. Дуже приємно, що вони приїхали до нас.
Насправді академічний – це не так просто названий. Вони заслужили це звання, тому що я отримую величезну насолоду, коли дивлюся танцорів цього колективу.